Всім привіт! Сьогодні я буду готувати із курячої грудки рулетики. Буду фарширувати рулетики смаженими грибочками з цибулею. І буду використовувати приправи. У мене приправа курка з часником до м'яса, і італійські трави, і для змащування візьму майонез. Ну і, звичайно, сіль. М'ясо розділила на порції, тепер ось плівкою закриваю і треба відбити мені його гарненько. Гарненько відбила, тепер треба й посолити їх, щоб помаринувалися. Присипати курячою приправою. Приправа в мене з часником до курки. Ось так пахне гарно. І трави сиплю італійські, щоб смачно було. І так зараз всі зроблю. Поки м'ясо маринується, я потерла сир твердий і додаю до смажених грибів. Перемішаю, щоб була гарна начинка. Сюди додам ще ложку майонезу, щоб трималося купи все гарно. Трошки солі за смаком. І гарненько все перемішаю. М'ясо промаринувалося, а тепер я буду викладати начинку і закручувати. Ось так на одну сторону викладаю і скручую такий рулетик. Ось так. Края заправляю, щоб не вивалилося. І далі посипаю трошки травами ще, щоб було смачно. Викладаю начинку і гарненько завертаю. Ось такі будуть в мене гарненькі рулетики. Сковорідку на вогонь і буду викладати. Нагріла і буду викладати свої рулетики, щоб з усіх боків гарненько підсмажилися. Швом донизу. Зараз гарненько підсмажу їх.
Підсмажую з усіх боків, щоб рум'яні були гарненькі мої рулетики. Обсмажила з усіх боків і тепер під кришкою доводю до готовності. Накриваю кришкою і хай ще хвилин п'ятнадцять під кришкою на маленькому вогні. Вже виключаю сковорідку і винімаю. І дам, щоб все простигло. Ой, як же ж пахне смачно. Угу. Спробую один розрізати, хоч він ще й гарячий, погано ріжеться. Скоринка підсмажилася. Ой, який всередині. Угу. Ну, як він застигне, він буде, звісно, краще різатися. А зараз, ну нічого, і так гарно розрізався. Угу. Яка смакота. Зараз спробую. Такі рум'яні та запашні. Остається тільки почекати, поки вистигнуть, і тоді можна смакувати. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!